Е, спорні такі ситуації, знаєте, бувають. Оце ідеальний варіант, я вам показую, коли прийняли, людині скинули, що це свинець. Людина пише, як же це свинець, якщо це з вкладишів десь, як це бабітом його там десь мастять, чи як, я не знаю цієї технології. Ну, якось там чи змащуть, чи наплавляють його. Ну ладно, каже, це не вісімдесят третій, ну хай це там бе шістнадцять, допустим. Тепер дивіться, сьогодні в мене вигрузка. Якби він це написав зараз в обід, вже б цієї чушки не було, б я б не зміг би доказати, що це свинець. Але так, якщо ця чушка була не здана, Сірий, підходь, показуй. Що тут написано? Це М Ф, Мексико, там М. Ну, коротше, все серйозна чушка дуже. Зачухали ми, да? Показуй цей. Так, беремо, робимо аналіз. Плюмбум дев'яносто вісім і дев'ять, дев'яносто дев'ять. Коротше, до кінця не доробляємо, дев'яносто дев'ять. Тепер не зачухане, дивіться. Стріляю. дев'яносто шість, дев'яносто сім не зачухане. Ну, коротше, свинець, що там говорити. Ну, це ідеально. Ти зняв відео, людині показав. Тепер дивіться. Коли ти здаєш цю чушку, і людина таке пише, доказати вже, ну, ти словами пояснюєш, ви знаєте, він каже, а може ви помилилися, буде, ну, такі питання будемо. Це вже не про цю саму чушку, не взагалі. Це вже попахує тим, що ми вже обманули, чушки вже цієї нема, і заробили там кучу грошей ми, там, як мінімум бе шістнадцять, да, прийняли. Отак і ось вийшло так само з е, цим каталізатором. Ну, там моя вина. Чого? Бо людина сказала, що це з американців, каталога по американцям нема, треба тільки стріляти. Я відправляю на завод, вони пусті. Проходить три дні, людина, говоримо з людиною, вона каже, зробіть ще раз, будь ласка, аналіз. Я на завод, проходить там день-два, вони роблять повторно, кажуть, вони пусті. Я кажу, можу повернути, це там було двадцять шостого числа, якщо треба. Три дні чи чотири, я не хочу там прибріхувати, тишина. І, а я, правда, просив, щоб там підтримали. Він каже, повертайте через три або чотири дні. Я дзвоню на завод, а вони кажуть, слухай, ми вчора викинули в смітник всі ці нульові каталізатори, і твої, і наші, просто викинули в смітник. Осадок, бо то нуль сто відсотків, но вже людині я це не докажу, розумієте? Це, оце самі гірші моменти, коли в тебе його вже немає. Бо, ну все, ти вже як прокрався ніби. Так само з цією чушкою. Ще у нас є бабіт. А ну нажми паузу. А тепер я вже взяв оцю е, штучку в руки, і я вже, знаєте, хто дивиться, чия чушка, він писав, що це бабіт. Але може я історію розказав, що е, наплавляють оці, це може оцей сплав, може я перепутав, я перепрошую. Ця людина теж писала, що це, ну, бабіт, ми показали відео, це сто процентів. А ця каже, хіба може бути, що там це... Коротше, дві історії в одній з цими чушками. Це різні люди, але показую. Дивіться, в, в розрізі стріляю. Хто в темі, той все зараз пойме. бе шістнадцять це шістнадцять процентів олова. Ну хай там тринадцять, ладно. Но є вісім.
вісім відсотків олова. Бачите, сурьма, міді. Давайте стрельну там, де не зачухано. Дивіться. А ну, буде видно, що там. Показую. Ну, вісім і сім. Тобто, е, але я що роблю? У мене він є, слава Богу, я його не здав. І проблема як рішається? Показуєш, кажеш, хочете повер... ну, повернемо назад, хочете, ну що хочете, воно в мене є в руках. Оце ідеальний момент, коли воно в тебе є. А коли ти його все здав і починається, а це точно було, особливо з ніхромом там багато, з паладієм дуже часто, купроніклі проволочки понасилають, а то, ну, кажуть паладій, а то, і ще якщо ти вже здав, все, це катастрофа, друзі. Тому так, ну все показую просто такі робочі моменти. Вигрузили, Сергій, покажи. Може, ми, ви, хто слідкує, бачили, які вчора були кучі. Сьогодні дві, дві ходки бусом робимо, вигрузили. І працюємо. Я люблю вас і ви найкращі. А ми погнали далі.